Ізраїль завдав ударів по околицях Гази, повідомляють про руйнування житлових будинків та інших будівель. Близько половини з 2 мільйонів жителів анклаву зараз перебувають у місті Газа. Виїхало лише кілька тисяч. На початку серпня ізраїльська армія затвердила план захоплення найбільш густонаселеного міста анклаву, назвавши його останнім оплотом Хамасу. Наступ може розпочатися за кілька тижнів, поки Єгипет і Катар намагаються відновити переговори про перемир'я. Міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац пообіцяв продовжити наступ попри критику за кордоном і протести всередині країни. Раніше він заявив, що місто Газа буде стерте з лиця землі, якщо Хамас не погодиться на умови Ізраїлю і не відпустить усіх заручників. Хамас відповів, що єдиний спосіб повернути заручників – перемир'я. У руках угруповання залишається приблизно 50 ізраїльтян, яких захопили ще під час атаки 2023 року. Припускають, що близько 20 із них ще живі. Водночас у неділю прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу звернувся до Кабінету міністрів після атаки ізраїльських ВПС на столицю Ємену. Ці удари стали відповіддю на запуск хуситами ракет по Ізраїлю. Цагал заявив, що ціллю був військовий комплекс, у якому розташований президентський палац, а також дві електростанції і сховище пального.
Хай там хто планує напад на нас, ми атакуємо. Я впевнений, що весь регіон побачить силу і рішучість Ізраїлю.
Хусити заявили, що попри втрати й далі атакуватимуть Ізраїль на знак солідарності з палестинцями. Це наймасштабніша конфронтація за весь час бойових дій, яка стала відповіддю на застосування хуситами нової, більш смертоносної тактики.